Всім привіт! Вітаю вас на ютуб-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні поділюсь з вами рецептом ніжного сливового пирога з хрумкою крихтою зверху. А ще він легкий у приготуванні, дуже рекомендую приготувати вам цей осінній смаколик. Перелік усіх інгредієнтів ви, як завжди, можете знайти також нижче під відео. І спочатку приготую тісто. До вершкового масла кімнатної температури всипаю пакетик ванільного цукру, сюди ж сто грамів цукрової пудри та збиваю міксером. Якщо немає пудри, то можна замінити і на цукор, але так буде ніжніше. Для збивання вибирайте глибоку миску. Додаю два яйця кімнатної температури, так вони легше об'єднаються з вершковим маслом. Та три столові ложки йогурту чи сметани. У мене сметана п'ятнадцять відсотків жирності. До борошна додаю одну чайну ложечку розпушувача та перемішую. Поступово всипаю і знову збиваю міксером. Такий пиріг можна готувати навіть із замороженими сливами, тільки попередньо очистіть їх від кісточок і спочатку заморожуйте на дощечці, а потім перекладете у пакетик. І взимку можна буде насолоджуватись цим ароматним та дуже смачним пирогом. Тісто готове. Воно має бути ось такої консистенції. А тепер приготую пісочну крихту, чи її ще називають штрейзель. До двох столових ложок з чубчиком борошна всипаю дві або три столові ложки цукру, краще навіть додайте три, і трішки кориці. Та натираю охолоджене вершкове масло. Розтираю до утворення крихти. Сюди не обов'язково додавати корицю, а можна просто посипати пиріг зверху. Готово. Викладаю тісто у форму, застелену пергаментом. У мене кругла форма діаметром двадцять шість сантиметрів. Тісто акуратно розрівнюю і викладаю половинки слив. Ось так шкірочкою донизу. Та посипаю крихтою зверху. За бажанням ще можна трішки присипати корицею. Ставлю випікатись попередньо підігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на п'ятдесят хвилин.
Пиріг вже готовий, він ну дуже ароматний. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Я вам просто рекомендую приготувати такий пиріг. Ніжне тісто, кислинка сливи та хрумка крихта зверху. І тепер подивіться, який він у розрізі. Пиріг легкий у приготуванні та дуже смачний. І якщо вам сподобався рецепт, то ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Також можете ділитися фото своїх смаколиків у моїй групі Facebook. Посилання залишу нижче під відео. До зустрічі, чекаю ваших коментарів.